Вітаю на уроці української мови. Сьогодні на уроці ми будемо досліджувати прикметники, встановлювати зв'язок прикметників з іменниками. А зараз пропоную вам прочитати цікаву інформацію, яку повідомив Щебетунчик своїм друзям. Ознайомтеся з нею. Спишіть повідомлення Щебетунчика, підкреслити прикметники. Отже, зараз спишіть, будь ласка, повідомлення Щебетунчика і підкресліть прикметники. Давайте з вами згадаємо, що таке прикметники. Слова, назви, ознаки предметів, які відповідають на питання який, яка, яке, які, називаються прикметниками. Давайте з вами згадаємо, як підкреслюються прикметники. Прикметники підкреслюються хвилястою лінією. Так, для того, щоб визначити у реченні прикметник, спочатку потрібно знайти іменник, тому що запитання ми ставимо від іменника до прикметника. Давайте, наприклад, почитаємо перше речення. Херсонський морський порт великий і потужний. Іменник у нас з вами тут що? Порт. Порт який? Морський. Порт який? Херсонський. Порт який? Потужний. Порт який? Великий. Так? Ці всі чотири слова є прикметниками, тому ми їх підкреслюємо. Тому ми їх підкреслюємо хвилястою лінією. Отже, ви списали, будь ласка, і тепер перевірте, чи всі прикметники ви підкреслили. Так, я думаю, що ви всі впорались з цими завданнями. Молодчинка. Тепер давайте прочитаємо і запам'ятаємо правила. Прикметники в реченні зв'язані з іменниками. Вони допомагають детальніше і точніше уявити предмет. Так, саме прикметники допомагають нам з вами дізнатися, як виглядає предмет, який в нього зовнішній вигляд, з якого матеріалу він зроблений, якого він розміру, який він за смаком. Це все нам допомагають прикметники. Вони завжди пов'язані з іменником, тому що вони нам розповідають про предмет, а іменник і є предметом. Тому вони і пов'язані в реченні. А зараз пропоную нам з вами таку, таке завдання. Нам слід розглянути з вами малюнки. Подумати, що зображено на малюнках, і дібрати по два-три прикметника і до кожного слова записати.
На першому малюнку у нас з вами корабель. Яке питання ми поставимо з вами до слова корабель? Корабель який? Так, дійсно, який? Який може бути корабель? Морський, пасажирський, великий. У вас можуть бути свої варіанти. Ви можете написати мої прикметники, але краще буде, якщо ви доберете свої прикметники. Так, давайте подивимося з вами. Перед тим, як ми подивимося на цю картинку, ми з вами запишемо, так? Корабель, який в дужках, і після дужок напишемо три прикметники. Дивимось на другий малюнок. Що у нас з вами зображено на другому малюнку? У нас зображено з вами море. Море. Так. Що море? Море яке? Спокійне, тихе, лагідне, тепле, синє, бурхливе, безкрає. Ви можете написати свої три прикметника. Так, і останнє слово, хто у нас зображений? Капітан. У нас з вами зображений хто? Капітан. Яке питання ми поставимо до слова капітан? Капітан який? Так, який? Відповідальний, досвідчений, ввічливий, добрий, уважний. Ви запишете свої три прикметника. Отже, прикметник завжди пов'язаний з іменником. Як вони пов'язані в реченні? Прикметник нам розповідає, як виглядає іменник. Від іменника ми ставимо питання до прикметника. Корабель який? Морський. Море яке? Синє. Капітан який? Відповідальний. Отже, сьогодні на уроці ми з вами добирали прикметники до слів, відшукували їх у тексті і з'ясували, що прикметники в реченні пов'язані з іменниками. На цьому наш урок з української мови на сьогодні завершено. До нових зустрічей!